Мої вітання вам, любі малята. Так-так, вже настав час вечірньої колисанки від Іринки. Сьогодні я знову підготувала для вас цікаву і повчальну оповідку. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою казочку про те, як кінь перехитрив підступного лева. А називається казочка «Хто дужчий?». Були собі дід та баба, мали вони коня, баского й сильного. Одного разу відпустив старий коня у степ пастися. Пасеться той і раптом бачить, біжить назустріч йому лев. Злякався кінь, але вигляду не подавав. Запитує він лева: «Ти хто такий?» А лев: «Я лев, цар над усіма лісовими звірами. А ти хто?» А я цар над домашньою худобою. Злякався лев, що зустрів ще одного царя, та й каже: «А все-таки я головніший за тебе». Ба ні, я головніший. Довго вони сперечалися. Нарешті кінь запропонував: «Поміряємося з тобою силою. Хто дужчий, той і головніший». Гаразд, відповів лев, тільки чим силу міряти маємо? А ось чим. Хто з нас добуде з каменя іскри, той і дужчий. Згодився лев і почав силу показувати. Бив він, бив лапами об камінь, але все даремно, жодної іскри не вибив. Тоді кінь вдарив об камінь підкованим копитом, і враз із каменя сніп іскринок повсипався. Побачив лев іскри, злякався та й кинувся тікати. Сподіваюся, вам сподобалася моя казочка, і ви зрозуміли, що навіть найсильнішого звіра можна прогнати розумом і винахідливістю. Тож бажаю вам бути саме такими розумними і винахідливими. А зараз пора спати. Солодких вам і чарівних снів. На добраніч.
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай.
Сьогодні програму до ефіру підготувала я, Іринка Веренька, та автор проекту Надія Ярмола.